РФ йде на пролом. Курщину розривають на шматки. Пекло на Покровському напрямку. Позиції переходять із рук в руки. Дрони влаштували росіянам танці на пательні. ЗСУ взяли в оточення армію Путіна. Кадри з запеклих боїв злили у мережу. Невже після такого сорому ворог просто не втече? Про це все у нашому випуску «Пекельна точка». Черговий наступ росіян зупинено. Танки та бронемашини РФ перетворилися на попіл. Оце так просмажка. На Покровському та Новопавлівському напрямках відбувається страшне. Ворог вдається до шокуючої тактики. Пруть просто як не в себе. ЗСУ відкидають їх щогодини. Лінія зіткнення змінюється щохвилини. Як українські оборонці тримають фронт? Про це детальніше у нашому сюжеті.
Артилеристи ГАРТу не дають ворогові форсувати річку на Вовчанському напрямку. Чисельність російських дронів тут надвисока, тож бійці у бліндажах, доки не починаються штурми.
Вологість велика. Але в бліндажі <clears throat> сухо, нормально, тепло. Це вже добре. З небезпеки тут одні FPV-дрони. Вони дуже велика їхня активність.
Та попри все, наші оборонці тримають рубежі і дошкульно б'ють ворога у відповідь.
Армата!
На Куп'янському відтинку бійці 412-го полку «Немезіс» разом із суміжними підрозділами знищили техніку росіян. Влучили на тиловому логістичному маршруті, звідки противник перекидає сили до лінії зіткнення. FPV-пілоти 3-ї штурмової перетворили на брухт російські легковики, БТРи, танки, Урал і квадроцикл. Ударили по гранатомету та ворожій піхоті, підбили БМП на ходу. А це вже кадри успішної операції бійців 1-го механізованого та стрілецького батальйонів 3-ї штурмової. Оточили та знесли ворожі позиції.
Вони реально були в окруженні. Я говорю, зараз прилетять FPV-шки, вас просто тут розмажуть. Ну, типу, я можу це остановити. Ніхто не вийшов. Потім прилетіла FPV-шка, ще одна, ще раз на вход, бах.
Заклики скласти зброю росіяни спершу проігнорували, але після роботи FPV ті, хто вижив, вирішили йти за українським безпілотником та гучномовцем.
Коли він прийшов, коли ми його зустріли, то таке ощущення, що він був, ну, іменно максимально довольний, що ми його забрали, що він там всю жизнь мечтав про те, щоб попасти в плен. Такий радий був прям.
Що перший, що другий.
Рота ударних безпілотних авіакомплексів «Фенікс» вибиває окупантів з Луганщини. Знищили кілька ворожих вантажівок, автомобіль, укриття, живу силу та найяскравіше – склад із пальним. На Лиманському напрямку ворог намагається просуватися. Бійці 60-ї бригади за допомогою дрона-бомбера «Вампір» дистанційно мінують логістичний маршрут окупантів. Згодом на протитанковій міні підривається російська мотолига. Її добивають із FPV. На Сіверському керунку сили оборони зупинили черговий наступ окупантів із застосуванням бронетехніки. Підрозділи, які входять до оперативно-тактичного угруповання «Луганськ», спалили танк і 14 броньовиків противника, ще 16 пошкоджено.
У Часовому Яру воїни 24-ї бригади імені короля Данила виявили росіянина, який намагався дістатися до своєї штурмової групи. По ньому запрацювали FPV-дронами, але загарбник сховався в підвалі, в якому було двоє місцевих жителів. Бійці не змогли продовжувати роботу і відправили на місце дрон з гучномовцем, щоби давати вказівки цивільним.
Сказав їм, що в підвалі знаходиться противник, щоб вони відійшли подалі від підвалу, бо по ньому буде нанесено вогневе ураження. Вони мене почули, виконали мої вказівки.
Під час операції жінку і чоловіка вели безпілотником повз мінні поля та під загрозою ударів ворожих дронів, артилерії та мінометів.
Если вы живы, то лучше выходить.
Біля Торецька росіяни штурмують танками з піхотою. По ворожій колоні наші аеророзвідники скоригували артилерію та дрони. Дві бойові машини успішно знищили. Ще дві втекли, покинувши своїх штурмовиків на призволяще. Усі залишилися в українській землі. Поблизу Покровська воїни бригади «Спартан» знищують малі групи окупантів ще на підступах, не дають їм закріпитися. А це наші воїни взяли в полон двох росіян. Один затятий кримінальник, інший підписав контракт, щоби уникнути ув'язнення.
Мы выдвигались в составе 5 человек. Меня там ранили, я в лесу провалялся. Не помню сколько, может, недели полторы-две.
Складними залишаються Покровські і Новопавлівські відтинки.
На Покровському напрямку противник вів різної інтенсивності штурмові дії в районах Єлизаветівки, Миролюбівки, Променю, Новоукраїнки, Новоолександрівки, Удачного, Котлярівки, Богданівки. Противник поніс втрати. На Новопавлівському напрямку ворог намагався прорвати оборону наших захисників у районах Костянтинополя, Розливу та Бурлацького. Противник отримав гідну відсіч та відступив.
З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Курщина перетворилася на справжню арену для битв. Росіяни завчасно приписали собі всі перемоги, втім отримали потужного ляпаса. ЗСУ успішно мінусують армію ворога та не дозволяють їй сунути вперед. Курська операція в самому розпалі. Окупанти скиглять, але тримаються з усіх сил. Такого протистояння ще не було. Усі подробиці у сюжеті далі.
Так виглядає з висоти пташиного лету Суджа, місто, яке півроку утримують українські воїни. Росіяни ж просто стирають його. Минулого тижня вони перекинули до Курської області один із найефективніших підрозділів безпілотників, а також сотні північнокорейських військових разом із морською піхотою та десантниками. Як зазначає видання Forbes, цими силами росіяни і пішли у наступ.
Та все нормально, я там малышка иду, блядь, на задание.
Ситуація вкрай напружена. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський повідомив, що прийняв рішення посилити українське угруповання необхідними силами та засобами, зокрема радіоелектронної боротьби та безпілотними комплексами. В Інституті вивчення війни кажуть, росіяни готуються до штурму Суджі.
Сумщина. За даними військової адміністрації, російські війська не закріпились у жодному населеному пункті в області. Наші воїни знищують усі ворожі групи. Однак ворог намагається прорватись, аби перерізати нашу логістику.
На напрямку по Курщині, де Сили оборони України ведуть свою операцію, бачимо, що ворог по той бік кордону намагається всіляко вибити наші сили своєї території. І під час цього є спроби навіть заходу через лінію державного кордону на нашу територію для того, щоб, можливо, в подальшому зробити таке оточення або що перерізати логістичні шляхи.
І це видно по напрямку населеного пункту Журавка. Там противник навіть використовував колони техніки, які йшли у бік нашого кордону, але всі вони були знищені воїнами ЗСУ. Зараз противник намагається зайти на нашу територію по напрямку населеного пункту Новеньке.
Застосовуючи все наявне озброєння і підрозділи Державної прикордонної служби, і Збройних сил України не дозволяють ворогу це зробити. Фактично ці групи знищуються. Якщо загалом говорити про населений пункт Новеньке, то навіть складно назвати його населеним пунктом, бо і до цього він був знищений обстрілами противника, які він проводив і продовжує проводити.
Покровський напрямок. Тут ворог тисне найбільше. Днями чорні запорожці разом із суміжниками відбили ворожий штурм, в якому брало участь 13 одиниць ворожої техніки.
Дана техніка так і не дійшла впритул до наших позицій. Вся була знищена на підступах. Всі 13 одиниць, які були використовувалися в штурмах, всі були знищені, і понад 40 одиниць ворожої живої сили було знищено також.
Спочатку окупанти намагаються живою силою зайняти рубіж, а згодом підключають броньовану техніку.
Зазнавши величезні втрати за крайні декілька тижнів, вони прийняли рішення штурмувати нас з допомогою броньованої техніки. Це вже не перший штурм, це вже, напевно, з допомогою броньованої техніки за останні декілька тижнів третій. І всі з них ми вдало відбили і нанесли максимальне ураження противнику.
Росіяни продовжують тактику флангів.
Ця тактика флангів продовжується, вона ще почалась, коли ми були на Вугледарському напрямку, тобто вони намагаються знайти фланг, який не менш укріплений, або бачать там якусь слабину, і намагаються саме фланговими штурмами набути собі перевагу.
На Покровському напрямку штурмів стало менше, але окупанти не відмовились від планів окупувати Покровськ.
Ворог продовжує тиснути, продовжує обстрілювати наші позиції з артилерії, застосовує авіацію, б'є кабами.
Постійні скиди з дронів, удари дронами камікадзе, застосовує дрони на оптоволокні. Тобто він не відмовляється від своїх планів захопити Покровськ, обійти його з західної сторони, але завдяки правильним злагодженим діям командування і кожного окремого військовослужбовця бригади вдалося дещо, скажімо так, остудити пил, запал ворога.
Сунуть штурмовими групами і пересуваються переважно на буханках, нивах та мотоциклах.
Дуже рідко вони доходять до позицій піхоти. Зазвичай безпілотні наші оператори безпілотних систем виявляють їх ще на підступах і знищують скидами, ударами FPV-дронів.
Лиманський напрямок. Тут росіяни змінили напрямок основних зусиль неподалік міста Лиман. Окупанти намагаються вийти на висоти на цій ділянці фронту.
За останні тиждень ось таких дуже великих і активних штурмових дій нашим бійцям вдалося обнулити батальйон російських окупантів. Проте, звісно, такі активні штурмові дії, вони виснажують і нас, але робимо все, щоб ворог не дійшов до висот, не закріпився.
Їхня тактика незмінна – штурмові групи та поодиноке використання бронетехніки.
Це може бути від 8, 10 і більше російських окупантів. Через це подекуди є хаос на полі бою, зокрема, як і сьогодні було, коли російські окупанти застрелили свого ж так званого товариша, не розібравшись, свій це чи, власне, чужий.
Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Росіяни конкретно відгребли на Лимано-Куп'янському напрямку. Земля здригається від потужної української техніки. Ситуація стає все більш напруженою. Ворог пасе задніх, але не здається. Оце так поворот. М'ясні штурми росіян закінчилися вкрай неочікувано. Все палає. Детальніше про це у нашому сюжеті.
Ось щойно повернулися. Сірячок дозволив повернутися нам з позиції. Зараз будемо відпочивати до завтра. З завтрашнього дня починаємо тренування.
Розвідники бригади «Рубіж» НГУ щойно вийшли з передньої лінії окопів на Лимано-Куп'янському напрямку. Бійці, які повернулися, найперше прийняли душ та поїли гарячої ситної їжі, що розігріта не на окопних свічках, а на плиті.
Останній вихід в мене був – це спостережний пункт, на якому я знаходився. Я на ньому пробув 17 днів. Є також хлопці, які і 30 днів сидять, і 40.
Місяць сидіти – це дуже важко, наприклад. Якщо ти навіть сидиш не на крайній нульовій позиції, там кілометр, це все одно підари знають, і вони гуп, у них є 150 калібр, 120 міномет, пу-пу-пу-пум, работають, і це за 30 днів може дуже Відправити тебе до психотерапевта.
Бійці кажуть, на лінії бойового зіткнення навіть повітря пахне смертю, бо паралельно з артобстрілами рашисти наносять удари з гвинтокрилів та авіації. А щоранку над головами наших оборонців ворог підіймає десятки дронів камікадзе. Таким чином росіяни прикривають своїх штурмовиків.
Вони навіть не по сіряку виходять, а вже в світло. Пересуваються малими групами. По два, по три чоловіка. Ми разом з піхотою починаємо вести бій. Нам допомагають наші оператори БПЛА, які нас коректують. Також, коли йде бій, наші пташки висять над ними і також по ним працюють.
Розвідники, піхотинці та дронарі працюють у тісній зв'язці. Через це всі поля Донеччини всіяні сотнями трупів росіян, що не добігли до наших окопів. Та водночас у розвідників, якщо порівнювати з піхотою, робота більш небезпечна, бо саме вони йдуть на зачистку зайнятих росіянами нових ділянок, допомагають з відновленням розбитих позицій, а також евакуюють поранених з поля бою.
Проблема з евакуацією поранених. Коли багато, коли, наприклад, вони знають, що у нас багато поранених, вони знають, що вони там знаходяться, вони чекають просто евакуацію. Кілометр. Серед дня, ну це, самі розумієте, дрон літає. Робили евакуацію, думаю, що там м'ясо.
Ну, врятували бійця взагалі?
Так. Так, все добре, він зараз лікується, проходить відновлення.
Загалом розвідники кажуть, евакуація, захід і вихід на передній край найважче у їхній роботі. Бо аби дістатися до позицій чи з них, треба пройти від 5 до 7 кілометрів під відкритим небом пішки, з важкими рюкзаками, боєкомплектом чи пораненими. А без переносних ребів – це смерть. Тож бійці просять наших глядачів про допомогу. Картка і QR-код для донату на ваших екранах.
Ми працюємо в сфері, де постійно розруха, постійно щось горить, постійно щось вибухає, постійно щось розлітається. Тому реби, дрони, воно все само по собі, типу, не постійне.
Бійці розповідають, ворог в рази переважає своєю кількістю, тому на фронті важко. Та все ж кожен, хто тут розуміє, що завдяки злагодженій роботі і братерству українські війська тримають лінію оборони.
Все робота. Хто як не ми. Тому, поки це все не закінчиться, будемо тут. Що ж робити? Таке в нас життя, така доля випала.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Росіяни активізувалися на Сумщині, луплять усім, що є під рукою. Українські оборонці потужно розносять ворога і не дають йому прорватися. Працюють справжні титани. План окупантів зазнав краху. Що, зрештою, задумала Росія? Усе про це далі.
Докорінна ситуація не змінилася. Ми далі продовжуємо фіксувати спроби таких малих штурмових груп зайти на нашу територію, підійти до нашого кордону. Ну і, власне, їхня задача залишається незмінною, максимально глибоко, наскільки це можливо, Зайти на територію Сумської області, це напрямок населеного пункту Новеньке, або ж трішки лівіше по напрямку населеного пункту Журавка. Саме на цьому відтинку ми фіксуємо такі дії противника для того, щоб він там накопичувався і розширював зону активних бойових дій. Але, знову ж таки, всі складові сили оборони, всі підрозділи, які знаходяться на цьому напрямку, застосовують все наявне озброєння і артилерію, мінометні розрахунки, безпілотні літальні апарати для того, щоб знищувати ці групи ще навіть на підході до нашого кордону. І фактично, як на території України, так і поза лінією державного кордону, до прикладу, за минулу добу, з того, що є підтвердженим, це близько 15 військовослужбовців Російської Федерації було вбито, а трішки більше 10 зазнали поранені, знову ж таки були вимушені відходити від нашої території.
А якими силами ворог зараз намагається на Сумщину пройти?
Ну, знову ж таки, техніку вони, броньовану техніку або навіть транспортні засоби, автомобілі вони не використовують, бо місцевість, особливо по напрямку населеного пункту Новеньке, їм цього не дозволяє. Тому фактично рух в пішому порядку, групи, ці малі штурмові групи можуть бути там з двох військовослужбовців, інколи група може бути з п'яти. Це ту кількість, яку ми фіксуємо щодо спроб заходу на нашу територію або ще на підступах до лінії державного кордону. Тому тільки така тактика, як це було і певний час назад, вона не змінилася в діях противника по цьому напрямку.
Тепер на фронті все змінилося. Ворог перевернув з ніг на голову. Нова тактика в дії. Це не лякає ЗСУ. Йдуть у бій і розносять усіх, хто трапляється на їхньому шляху. Цілі вражаються блискавично. Дрони завели окупантів у глухий кут. Армія Путіна каже, що не була готова до такого. Режим нон-стоп. Як твориться нова історія, розкажемо у нашому матеріалі.
Вони беруть просто масою. В основному, та в них вже також пішли ці, що наче й не хотіли, але наче й пішли, але все одно нічого не хочуть.
Андрій воює на Курському напрямку від початку однієї з найбільш ризикованих українських операцій. На фронті він з минулого року, на вулиці його зупинили представники ТЦК. Мрію знімати серіали довелося відкласти на мирні часи.
Я надіюсь на якісь серіали. Це найцікавіше для мене.
Не про війну.
Війни, я думаю, мені і так уже достатньо, але поки вона ще закінчиться.
Ми спілкуємось у лісах на Сумщині. Інтерв'ю – одна з небагатьох можливостей трохи перепочити. Якщо Андрій не на завданні, він на тренуванні. Свою роботу описує так.
Ми займаємось зачисткою, продивляємось позиції, закріпляємось, даємо змогу просунутися далі іншим.
Спочатку, каже, стикався лише з росіянами, потім з'явилися північні корейці. Каже, із росіянами їх не змішують, адже вони не розуміють одне одного і воюють теж по-різному.
Росіяни в основному бігають, переміщуються і можуть, в принципі, вийти на голосовий контакт, щоб здатися. Корейці нас не розуміють, і у них інша тактика бою, вони лізуть і пробують показати силу свою. Але якщо дати нормальний відпір, то вони також тікають. В голосовий контакт я намагався ввійти на нашій мові, на російській, на англійській, корейську в той момент забув.
Окрім боєкомплекта, каже Андрій, корейці нічого при собі не мають, екіпірування російське, паспортів нема. За що саме воюють, теж не розуміють, а у полон намагаються не потрапляти.
Самознищуватись так. Вони, якщо знають, що глухий кут, вони нікуди не вийдуть і ми заходимо, вони можуть підірвати себе гранатою.
М'яса з того боку багато, на Курщину стягли війська з-під Покровська і Херсонщини, каже Станіслав. У цьому й цінність цієї операції.
Зараз вони натягують піхоту, ці північнокорейці використовуються в великих кількостях. Вони бачать, що техніка не працює, вони натягнули сюди дуже багато своїх підрозділів ударних безпілотників.
Станіслав Краснов – відома особистість, він активний учасник Революції Гідності з Криму, один із тих, хто демонтував пам'ятник Леніна на Бессарабці 2013-го. На війні з перших днів бився із росіянами з 14-го року у Пісках. Кілька років прожив цивільним життям та з 22-го знову на війні. Захищав Київщину, Донеччину, Харківщину та останні 7 місяців вже на території противника керує ротою ударних безпілотників.
Ну і значно краще, звісно, воювати на ворожій території, не коли наші села там стираються з землею, зрівнюють, а коли там у них, щоб вони мінімум відчули це все.
Завдяки нашим дронам техніки у росіян поменшало, каже він. Особливо вдалим полювання було до листопада.
В серпні, в вересні, мабуть, навіть до листопада, я би сказав, то ми знищували дуже велику кількість техніки. Там в середньому десь 3 одиниці техніки, один розрахунок FPV в день знищував. По 3 БТР, там танки навіть, БМП і так далі. Зараз там уже всі дороги заставлені, скажімо, там, технікою, поля, прямо кладовище такі техніки.
Державних дронів, каже боєць, на фронт надходить значно більше, ніж раніше, їх десь половина, однак бійці просять краще працювати із якістю.
На жаль, доводиться шукати велику кількість волонтерських коштів, щоб саме державні безпілотники робити придатними. В більшості випадків непридатні відеопередавачі, Тобто там економлять умовно 100 гривень якихось, а в результаті втрачаються частоти, не актуальні зараз по керуванню. Абсолютно вони перекриті ребом, ті, що постачаються.
Нині росіяни теж переважно воюють безпілотниками, зокрема на оптоволокні їх не здатні збити з пантелику реби. У нас цей напрямок теж розвивається, а ще кращі і більш мотивовані пілоти. Те, що бачать бійці на Курщині, це тотальні руйнування. Ворог не шкодує ані своїх територій, ані людей. Наші переходять то у наступ, часто в оборону. Їм дуже важко, та кажуть, відтягуючи ворога сюди, вони знижують напругу на інших вже українських напрямках.
Знищити ті сили, які були би задіяні проти нас, неодмінно, 100%, в цьому я впевнений. Вони би або тут наступали по Сумському напрямку, або би були задіяні десь на Покровському.
Ми просто зробили так, щоб вони перекинули сили і якось розподілили їх. Тому що в них так вже вийшло, армія трішки більша, і потрібно було так розкинути.
З Сумщини Ольга Чайко, Захар Комах, Факти, ICTV, Єдині новини.
Дрон зробив неймовірне. Плюс одна блискавична операція ЗСУ. Росіянам дали потужного ляпаса. Їх просто пошили у дурні. Такого ще не було. У ворога просто зірвало дах від такого зухвальства. Це неможливо пропустити. Подивіться і ви.
Це оператор дрону з позивним «Хижак». Саме він із побратимами врятували водія.
Я серйозно таке перший раз бачу.
Хижак розповідає, якось вранці помітили цивільну вантажівку, яка стрімко їхала в бік окупантів дорогою через поле бою повз згорілу техніку.
Там, де він їхав, там ніхто не ходить <laughs> навіть. Тому я не знаю, що у нього було в голові, щоб так заблудитися. Це треба серйозно мати проблеми з топографією.
Хижак підлетів до авто на дроні, але водій ніяк не реагував. І тоді вирішили, треба його налякати.
То ми вирішили зробити десь за метрів 50-70 пару скидів, щоб він зрозумів, що він не туди їде. Не зразу він поняв, що це не туди.
Водій зупинився тільки після четвертого вибуху перед авто, але близько години просто не виходив з кабіни і стояв на місці.
Ну, 50 метрів від нього там щось бабахає, а він сидить собі в автівці і думку гадає, що його робити.
Коли водій нарешті вийшов з машини, то просто розвернувся і пішов пішки назад, не кваплячись. Увесь цей час дрон хижака був поряд.
Я спустився на максимально дозволену відстань над ним. І якось дроном питався йому намікнути, що іди за дроном.
Але натяків чоловік не зрозумів, і тоді хижак повернувся з запискою «Друже, йди за дроном».
Приклеїли ізолентою до дрона, до записки і причепили на дрона.
І скинули.
Воїнам вдалося довести водія до своїх позицій неушкодженим. Звати чоловіка Роман. Свою подорож пояснив так. Каже, просто навігатор перестав працювати. Тому він встиг проїхати аж 10 кілометрів по полю боя. Наші дронарі зупинили його буквально за 300 метрів від ворожих окопів.
Вони, скоріше всього, були ошарашені <laughs> такою наглостю і також не розуміли, що їм робити.
Того ж дня окупанти таки спалили вантажівку. Це було авто фірми Олександра. Розповідає, що водій віз продукти у військову частину на Куп'янщині. І це був його перший рейс на новій роботі. Знайшов Олександр нового водія по оголошенню.
Зателефонував, опитний, 3 роки працював по схожій діяльності, взяв його буквально це на іспитательний срок. Поїхав, але так, м'яко кажучи, з Божою поміччю, ну, повернувся назад.
Випробувальний термін водій не пройшов і більше не працює у компанії. Олександр за авто не переймається, бо головне, каже, людину вдалося врятувати.
Дякувати Богу та нашим військовим, водія врятували.
Зробили добру справу якусь, <laughs> спасли людину.
Воїни не рекомендують повторювати такі маршрути і кличуть до себе в команду навчити так само віртуозно управляти дронами. Ірина Антонюк, Юрій Лозенко, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!